Мені тридцять років, я купив собі вівсяне печиво.
Обіцяний сніг, фруктовий льод.
Огірки в жовтий колір і такі банани.
Ну, яким треба бути дебілом, щоб повестися на цю херню?
Це отрута для поганого настрою.
Я дебіл.
Треба було радіти життю, мій хлопець дурак.
Найкраще кохання – це чоловіче.
Чоловік би з тобою такого ніколи не зробив.
Ти мене прямо зараз в ефірі розбив мені серце.
Друзі, ми вас вітаємо. Це глибокий аналіз. І сьогодні з вами повар Данилко, Богдан Письменко,
Богдан Письменко.
Русланчик Колесник та Аллочка Волкова. Сьогодні ми обговорюємо новини. Ще я без лінз, тому я ніхуя не бачу, так що ці мужчини зараз дуже сексуальні і я ледве стримую себе в руках.
Сліпа куриця.
Сліпа куриця, так.
Непоганий початок. Правильно.
Сліпа куриця з отакими грудима. Отака. А, сліпа куриця.
Ми б могли бути з тобою в якомусь курятнику, ти був би петушком, а я була б квочка така. Ой.
Слухайте, це занадто несексуально у вашому випадку.
Вибачте.
Давайте перейдемо до новин, друзі.
Перша новина.
Перша новина, друзі, я е, знайшов ось таку цікаву новину, що Росія, на жаль, поки що існує, і в них є дивні новини. Одна з них ось яка. У Єкатеринбурзі почали продавати е, фарбований оселедець е, під виглядом е, червоної риби. Вона продається в слайсах, ви потім побачите картинку, і там напис «Красная рибка». <laughs> Ну і питання в тому, що наскільки, от, я прочитавши цю новину, подумав, наскільки вони е, в цілому вже фетишисти е, оцього бомж, е, бомж життя, знаєте, коли вони такі, так, ми нікакі, блядь, і що ви нам зробите? Ну що далі в них з'явиться, знаєте?
Прикольно, що це в Єкатеринбургі, це Генка Букін такий бізнес.
О.
Ну він вже пішов з взуттєвого, так, тоді в твоєму мікровсесвіті, знайшов собі нову роботу нарешті.
Ну там просто в взуттєвому одні лапті оці з соломи залишилися і такий, ну, блядь, щось не йдуть.
Лапті з соломи.
Та я просто думаю, куди це далі піде, знаєте, вони просто будуть, я не знаю, продавати сніг і такі... Сладке мороженка, блядь!
Сніг з сахаром.
Жовте мороженое.
Обіцяний сніг, фруктовий льод.
Виробництво, воно ж тролить, воно пише «красна рибка». Ну, навіть серйозно якусь назву не придумали, типу там, ну, якась там форель там чи ще щось. Красна рибка, типу, ну, на лоха чисто працюють.
Ні, ну, в принципі, було б дивно писати на оселедець е- форель.
А ви уявляєте собі, блядь, червоний нахуй оселедець.
Просто, а не можна було просто пофарбувати повністю оселедця?
<laughs> Ну, та я ж кажу, саме повністю, да?
Да, да, як, як фарбованки ось ці на Пасху, коли просто обсипав.
Але прикольно, оселедець це ж досить специфічна риба, ну в тому плані, ні, в тому плані, що в неї дуже специфічний запах, ну рано чи пізно люди би зрозуміли, що то не червона
Смачна, я люблю селезні.
Ні, ну я думаю, якщо хтось в Єкатеринбурзі все ж таки вміє читати, скоріш за все, позаду написано, що це пофарбований оселедець.
риба.
Да.
Якщо ні, то я взагалі тоді я просто риба, навіть не пишуть яка, тобто не, не існуюча.
Мабуть, пишуть рибний продукт.
Я завжди думав, я коли був дитиною, там продавалася ця чорна ікра з очей камси. <laughs> По тридцять сім гривень, скільки там фура, можна було...
Цей пінопласт <laughs> в смолі.
Пінопласт. І я в дитинстві такий, мама, чого ми не їмо чорну ікру? Вона така дешева, що ви мене обманюєте? Вона ж супер крута. І потім підходжу до магазу, а там ще й зелена ікра. І я такий, мама, чого мені не розповідали, що є зелена ікра? Вона навіть дорожча за чорну, вона п'ятдесят гривень коштує. І мама така, давай візьмемо тобі, придурку, чорну. І я пам'ятаю, я так я прям ложкою згоду даю джазу. Ну, це, це смак, я вам скажу, от справді пінопласт в смолі, і хтось ще злий був, коли це робив, прям присмак злості відчувається. Тому насправді...
Я собі пам'ятаю, я жив в селі, у нас з йогуртами було туго, а я дуже хотів, і я пам'ятаю, коли доїли корову, і зверху в відрі піна була.
Ти сам робив?
І я збирав, збирав цю піну <laughs> в чашку, кидав, кидав туди вареню, і ще там якийсь цукор, коротше, його якось там мішав, клав в холодильник, щоб воно аля щось там настояло.
І продавав по селі, казав, це йогурт.
Потім я приходив, ця піна просто стухала, і це просто на низу, <laughs> на низу чашки такий асфальт з варення якоїсь там залишків молока, і ти такий, ну.
Йогурт.
Йогурт. Коротше.
Я вчора, до речі, купила крабові палички, і я, знаєте, от те, що сказав, оце, і я подумала, що крабові палички, вони ж, ну, не, всі знають, що це не крабові палички.
Ні, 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 о, малишка, давай людям не зруйнуй мрію, окей, прям на камеру.
<laughs> Це...
Наша аудиторія вся, скоріш за все, отак з крабовими паличками сидить і такі.
Коротше, крабові, я ще сижу, пишу... Е...
А, вибачте, крабові палички з свого роду теж красна рибка, знаєте.
Подозрівайте, а крабові ж палички — це просто палички, котрі роблять клешнями крабики, я ж правильно розумію, як я зроблю?
Ні-ні, там пише, що це краб...
Ні.
Я...
Ні, Богдан, ти дурак. Не так, не так.
Але там ж пише, що це крабовий продукт.
Ні, це не крабовий навіть продукт.
Ну, краба немає.
Там краба взагалі немає. Якщо б крабові палички робили б з крабів, ми б крабів дивились тільки по телевізору.
Добре, а з чого вони то роблять?
З риби, з хека, з мінтая.
З хека?
От диви, за... З хека? Ти прям хекнути захотів.
От залишається
З хека? Ти через, ти через харчок передаєш слово хек. Хека?
Дивись, залишаються всі всі кості, хвости, плавники. Своя лінія це все бере.
Собачі хвости, собачі хвости, носи.
Пакети з моря, <laughs> ти знаєш, які разом з рибою хуя. Пластмасові бутилки, знаєш.
Старі джинси. Оці джинси, котрі протерлись у всіх, і всіх все туди.
Старі труси, шкарпетки.
Дитячі Старі труси, оце ж від цей присмак прикольний. Так, тому, до речі, це ще одне зруйноване моє дитинство. Оце коли мені сказали, що нема Святого Миколая, я такий, oh my God.
Оце реально вміщувати якусь маленьку долю чогось і називати це, що це воно. Я недавно, мені тридцять років, я купив собі вівсяне печиво.
Дуже стильно.
Я нарешті зміг в тридцять років купити собі вівсяне печиво.
Їду в потязі, тому що я такий, ну, вівсяне печиво, там вуглеводи, всі, ну там трошки цукру є, ну, ну в цілому, в цілому.
Так. Ну, але в цілому ж.
Я сижу е, е, в проході в потязі і такий жую, вони тяжко жуються. <laughs> Я думаю, я, я думаю, треба якось вбити час, я почитаю етикетку, і вони такі, е, значить, склад.
Бо свіже.
Е, то-то-то, то-то-то-то, вміст, е, власне кажучи, вівса тринадцять нахуй відсотків. Я такий, звичайна мука.
А все інше, що дріжджі? Ти мене прямо зараз в ефірі розбив мені серце, бо я думав, що це єдина правда. Бо Святий Миколай, окей, потім мені мама сказала, що крабові палички не з крабів. Я такий, так а нахіра я їх їв весь цей час? Бо рибні палички – це галіма херня. Я хотів крабові, креветочні палички, я чекав, коли вийдуть. Рапанові палички.
<laughs> Акул, акулові про...
Акулові?
А якщо розк... я завжди розкручував, то крабові коври виходили.
Да, я те, це так смачно.
Так. І я ламав на маленькі...
Да. Гратися можна було, це як іграшка, їжа. Але, да.
Це було дуже інтерактивно. А що тепер в нас залишилось?
Крабові коври. Да.
Крабові коври.
Молоки охуєнні.
Смішно, що...
Молокі.
Ну, молоки, да. Я коли узнав, що це сперма, блін.
Так, це ж... Це ж...
Що? Чекай, я не поняла.
Ну, є ікра у оселедця, смачна оця солена, а є
Да. Да.
Так.
малокі, це від оселедців хлопчиків.
Да.
Вони запліднюють малоками оселедців дівчат і народжуємось ми. Ну, чи як там це працює?
Це сперма?
Стендап оселедці.
Це, це сперма оселедця.
Я їла сперму і казала.
Ой, давай! Та хто не їв сперму, народ? Ми люди двадцять першого сторіччя. Бачите, Росія дуже інфантильна держава, тобто ми це зазвичай знаємо в дванадцять років, а вони ж беруть червону рибку і, скоріш за все, там людина років сімдесят їсть, і їй хтось каже, так це не лосось. І вона така,
Ой вей!
ах, ти допиздівся? Піздуй на війну, козьол внук. Там, скоріш за все.
Да.
В них, в них наче все йде в іншу сторону, знаєш, ми наче пережили ось цей етап, де ти купуєш оцю воду з магазину, і там написано апельсин, і ти такий, ну тут апельсинів, отак
Козел внук.
О, ця оболонь.
от.
А в них навпаки, я зрозумів, про що ти. Типу, ми йдемо до правди, а вони йдуть до дешевих маркетингових ходів.
Да, да, сюди, да. Да, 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 да.
Просто кирпіч, цегла буде лежати, вони такі, <laughs> хліб кирпичик, знаєш? Реально такий.
І знаєте, що цікаво, що в принципі, ну, типу, нахуя це робити? Ну, це ж, е, в них ж дохуя червоної риби, ікри, і вони беруть, найобують навіть на такі хуйні.
Да.
Це те саме, що ми би умовно там, е, ну, якусь, я не знаю, картоплю би продавали і казали би, ну, і найобували.
На кавунах. На кавунах би ми.
Да, ми замість кавунів продавали просто шари, <laughs> надувні шари
Е, шарі надувні.
Що я і такі, вот,
такі, хліб смачний.
Кавун надувний.
кому надо?
Ти береш звичайний гарбуз по цій лозіці і просто такий жовтий кавунчик.
Гарбуз малює.
Ні, це мені нагадує, ось це, знаєш, я в моєму дитинстві, в мене бабуся і дідусь дуже любили оселедці, і елітарна штука, це були ці такі оселедці, е, типу копчені, але насправді там оселедець просто в соляру якусь макали і такий.
В жидкий дим.
Да-да-да-да, і коричневий просто така штука.
Це, скоріш за все, до речі, через це велика смертність від сердечно-сосудистих.
Але курва смачно як.
Так це скумбрія. Коп...
Ні, були копчені оселедці.
Да-да-да-да-да.
Скумбрія то скумбрія.
Фух, та береш цей е, оселедчик <laughs> і зверху шоколадним маслом його раз.
Ого.
<laughs> Перепрошую.
Ну це, до речі, може бути смачно.
Може бути, якщо ти вагітний.
Ні, шоколадне масло, шоколадне масло це розйоб.
А от чи є наїбалово в шоколадному маслі?
Там немає шоколаду.
Там немає масла і шоколаду.
Там нема не масла на шоколаді, там маргарин з какао-порошком.
Ну да.
Ох, підари.
А пальма...
<laughs> От і, о, хтось отримає. Чиї руки це роблять? Ай-яй-яй. Ай, хтось потримає.
Ми були в Хмельницькому в турі і вирішили прикольнутись, і взяли каркаде і шоколадне масло, і, вибачте мене.
Нічого себе, каркаде в Хмельницькому. Ви що, у мера забрали каркаде? <laughs> Вам меру так наливав.
Там, там просто ми йшли, там лісільпо було по дорозі, і ми такі, ну тут, а там каркаде, шоколадне масло, скумбрія.
І все, і скумбрія, і копчений оселедець, і ще мер на касі. Він такий, я тут підробляю, тут такі зарплати в сільпо.
А там ж новина ще так звучить, що там люди трошки обурилися, такі ой-ой-ой, що ж робиться зараз? Але мені здається, що русня це терпіли, і е, це, знаєш, це була така пробна штука, типу, е, на, на, да, чи, чи далі це піде.
Схавають нас.
Я думаю, що далі піде, піде, я не знаю, якісь пакети вместо гандонів, от це, от це все.
Я зрозумів. Ні-ні-ні, пакети, за, пакети з-під риби, як їжа. Вони писали, тут була красна рибка, і ти такий.
З цього уху можна сварити.
Це круто. Просто пакет виварюєш, пакет виварюєш, такий, яка юшка в нас?
<laughs> Рибний суп.
Та ти що?
До речі, якщо вони подивляться цей випуск, то візьмуть ідею у Руслана і почнуть реально замість ікри пінопласт хуярити, я
Да,
Угу.
впевнена.
пінопласт в смолі.
Да-да. Ну, цей бізнес прогорів у мене, не знаю. <laughs> Я думаю, багатьох людей це порадувало, ось ця червона риба. О, знаєш, ці робочі мужики з завода приносять такі додому. І, а, диви, я казав, заживем, нахуй. п'ятнадцять рублей, блядь.
п'ятнадцять рублей, як жити почали, а? А ти що думаєш, ще буде? Що далі в них буде?
Що далі? З їжею. <clears throat>
Ти, ти як політтехнолог тільки що. Що я думаю, далі буде взагалі з їжею в Росії?
Ну, є кілька, <laughs> кілька варіантів, значить, да.
Я бачу завтра просто його лице, от прям оце в Росії один його показує, і Соловйов це обговорює. Ну, от.
Соловйов такой, посмотрите на нього, убийца.
Це, це моя мрія. Да. Ну що далі? Красити сало в...
А, флаг України.
Боже, скільки жаху ми кажемо сьогодні. Котрий не потрапить в ефір, це ідеально. Ну, по-перше, в них не буде сала, в них же нема сала в цілому.
А вони сало не їдять, чи що?
Вони їдять, але то не сало.
А, вони називаються Росія сало, Росало.
Розсало.
Росія, Росія, а, чи сало красної рибки? А там свиня мертва лежить. Сало красне.
Я думаю, далі це огірки в жовтий колір і такі банани.
Як ви, ви вважаєте, як? Це позитивна новина для України чи ні, Данило?
Е, я вважаю, що да, посміялися охуєнно, да. <laughs> Гарна новина, да.
Богданчик, як для тебе ця новина?
Для України це сто відсотків гарна новина, оскільки ми з вами дивимося, що не дивлячись на війну, я можу зараз піти в сільпо і подивитись на рибу. Я не можу, <laughs> я не можу її купити, але вона є. Це мої особисті проблеми. Але в нас є червона риба, і ми себе відчуваємо абсолютно спокійно. Тим часом ми бачимо, що в Росії йдуть вже розмальовки, бля. Вони скоро будуть на папері розмальовувати червоний папір, село.
Або набор оселедець і фарба, і зроби красну рибку дома. <laughs> І дитина робить, малює оселедець.
На трудах, на трудах. Мама, ми сьогодні зробили червону рибу.
Да, із говна. <laughs> Із говна і крові однокласника.
Це позитивна новина.
Це пост...
Руслан, тобі як?
Я думаю, це позитивно, тому що у них тепер буде якась ієрархія, знаєш, і одразу буде видно людей, які, в яких є гроші, у них буде просто дуже червоний рот. <laughs>
Джокери? Джокер, Джокер, красний Джокер.
Да, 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 да. І вони навіть за окремими партами будуть сидіти діти цих багатих людей, знаєш, у яких є п'ятнадцять рублей на е, краску, на фарбу, вибачте.
Угу. Я теж вважаю, що це позитивна новина. Це класно, що вони такі долбойоби. Це позитивна новина чотири нуль, так?
Новина. На Київщині дівчина, що вбити колишнього, створила фейковий інстаграм-магазин, організувала розіграш пляшки з алкоголем, підтасувала так, щоб переможцем став її колишній, та відправила йому поштою пляшку з отрутою, яку він випив і помер.
По-перше, я хочу сказати, дуже тонка операція.
Як її розсекретили?
Хер зна.
Чесно, від імені жінок, які можуть знайти дівчину колишнього по кольору ногтів, я розумію, що там вона там якусь помилку <laughs> кихтів, якусь, якусь помилку вона допустила, на жаль, та, є таке.
Правильно кихтів.
Я думаю, що вона була на журналіста навчалась, і щоб їй статтю треба було написати, вона вирішила зробити інформацію цю, вбила чоловіка і сама ж і написала статтю.
Себе розслідував, журналістське розслідування.
Да. І сіла в тюрму.
А що це був за конкурс, що повівся прям він?
Ну, бутилка опілля, знаєш, пляшка опілля, і він такий, так, я зроблю все. Знаєш, коли є люди, котрі репостять за пляшку пива, сім репостів відмічає друзям, робить пряму, пряму,
Я там па...
Пряма трансляція.
<laughs> робить, робить пряму трансляцію, де треба сказати сім хвилин, я дурак, я дебіл.
Потім ще скидає фотографії першої, другої прописки фотогра... е, по паспорта.
Отак з паспортом просто.
Виписується отак на камеру і такий, боже, холодненьке, зараз приїде, моє рідненьке. Тому я, ну, знаєш, коли ти прожила певний час з людиною, ти знаєш, що це за людина. І якщо вона легко так зробила такий розіграш, де він за такий, боже, бухло, я граю до кінця. Ну, наприклад, якщо я побачу десь розіграш алкоголю, я навряд чи поведусь. Інша справа красна рибка, да.
Красна рибка.
Да, інша справа оця, очі камси, отут я у грі. А...
Хлопець був дурак.
А смішно, чого я уявляю це карикатурно, вибач, Даня, якщо прям приїхала пляшка і там написано «Отрута капсом», він такий, ну це кому як?
Ага, да.
Це отрута для поганого настрою.
Там наші...
І вона потім в суді каже, ну в нього був настрій поганий, що я винна.
Він помер від поганого настрою.
Да, він сам винен. Треба було радіти життю, мій хлопець дурак.
Ні, але жінка провела дуже цікаву операцію, реально, вона ж все продумала до мілочей, все продумала.
Да, інстаграм-магазин створила.
В якийсь момент вона, а це на Київщині, а, а хтось знає, де це було?
Крім посадки в тюрму, власне кажучи, все, все, все було продумано.
Е, ні. Не знаю.
На Київщині.
Да.
Ну це типу село чи місто, мені це.
Ну, П Г Т якесь, ну...
Ну, це по-любому десь на Борщаговці, я думаю, десь, ну...
Мені здається, ну представляєте, як нею зараз гордить, гордяться жінки цього району, такі, ніхуя собі, звісно.
Я не знаю, ну, я, я просто не розумію, що він такого зробив, за що ти готовий отруїти людину.
Та да, дура, кинула б його і все.
Ну...
Насправді, з сторони того, що насилля над будь-якою людиною це погано, це погано, я хочу це сказати. А з іншої,
Дякую.
Дякую, а то я вже...
а з іншої сторони, звісно, тьолка от це дала. Я прям завідую, тому що, ну, я би їбала так заморачуватися.
За що би ти отруїла людину? Колись?
Дивлячись кого.
Ну, дивлячись за що, але неправильно кого.
Ну, в мене не так багато колиш. А, вибачте.
Дивлячись кого. От якщо в нього, він, якщо він русе, в нього волосся, одразу потруїла.
Да. Да. Або носик.
От ви зустрічаєтесь, він щось робить, ви розходитесь, і ти така, ну, пізда тобі.
Опять же, дивіться, я б не робила такі помилки, як вона.
Ну, ти знаєш?
Ну, вона прям попалася.
Слухайте, її насправді було занадто легко розкрити. Я зараз візуал... Там прийшов дільні... дільничий і такий, <laughs> піздець, тут справа трьох хвилин. Дивіться, заходить в квартиру, лежить отак до хлитів, отак з пляшкою з назвою «Отрута в руці».
І там посилка з нової пошти, і <laughs> написано звідки.
Написано, звідки прийшло, і він такий...
І там ще, типа, оця, знаєш, відкритка від інстаграм-магазина, написана назва, і вона така, у, і конфетка.
Да-да-да, і він такий, і він просто, ти, ти дзвониш друзям, кажеш, ваш друг мав є, що він робив? І всі такі, бля, та він їбанутий, він два дні якусь херню репостив, і потім помер.
Але жінки жахливі, подивіться, на що готові.
Ні, це насправді жахливо, бо справді цікаво дізнатись, який пік був конфлікту. Ну, тобто, бувають різного роду сприйняття в різних дівчат. У мене була, типу...
А прикинь, він просто приніс червону рибу, типу, вона викупила, що це не червона риба, і така, будеш отруєн, піде.
Ну, це ж на Київщині, не в Росії.
Вона, може, хотіла відкрити свій магазин, а він сказав, ти що, їбанута?
Ні, ні, тільки через мій труп ти відкриєш магазин.
Да, і вона відкрила.
Ти поняла, дура?
Знаєте, і вона така, мужик, ти сам догрався. Ні. Знаєте, просто бувають різні піки конфліктності в людей. Бувають, в мене була колись дівчина, котра мене... Я один раз їй не притримав двері, типу, пішов першим, типу, не відкрив перед нею.
Ну, ти, ну.
І, і вона вже така... <laughs> Знаєш?
Чесно, я з одної сторони, я розумію цю жінку, можна розізлитися дуже сильно, що ти така...
Вбивство це погано, це гріх.
Вбивство – це гріх, і за нього можна сісти в тюрму.
Це гріх, ми проти гріхів, алілуя!
Ми будемо молитись за всіх, хто задонатить тисячу доларів.
Але чесно, якісь такі мотиви, якісь такі мотиви можуть бути, що я б її зрозуміла, цю жінку, якщо чесно.
Угу.
Ну, типу, я коли бачила цю новину, до речі, я вперше, коли побачила цю новину, я посміялася.
Наприклад.
Я, я посміялася, тому що я думаю, от це ти, звісно, при...
Ну, не знаю, в мене...
от це он долбойоб, як можна, ну, типу...
Смішно, ти долбоєб погиб.
<laughs> Боже, як мене...
Від отрути. Ні, ну це жах, бо я не знаю, я, я кожного разу, як бачу, що хлопець вбив дівчину якусь на, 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 на якійсь, на яку, в результаті чогось, я завжди, ніколи в мене не було такого, що я такий, ні, ну тут, да. А прикольно, що в тебе одразу реакція, ти така, ха-ха-ха, вбила колишня, у-у-у.
Я посмі... Я... Ні-ні, я не про те, що вона, ну, типу, просто це смішно, що яким чином вона вбила, типу, вона відправ... ну, розіграла алкоголь, типу, ну, це ж, ну, я не знаю, для мене це комічно звучить, вибачте, в мене
Ну це було складно.
Досить.
таке почуття гумору, але мені з цього смішно. Ну, яким треба бути дебілом, щоб повестися на цю херню? Ну, чесно, до мене кур'єр Глово приїжджає деколи, і я ще перепитуюсь, ви до кого? Ви з якого ми? Тому що, ну, деколи, а що, може, мене травити хочуть?
А якщо він хоче отравити, він долбойоб, ви до кого? Ой, я не знаю.
Ой, ой, ой.
Ой, я не думав, що...
На першому питанні посипався, оце підозріло сходу.
Ні, просто в мене аккаунт на інше ім'я завжди. І я, типу, коли...
А, ну яке?
А я не скажу, ти.
А чого аккаунт на інше ім'я?
Бо ти кур'єр. А потому що, якщо не прийде, я скажу.
А в тебе Алла задом наперед, типу?
Я що хочу сказати, що дуже цікаво жінка придумала, звісно. Дуже цікаво, але то смішно. Ну, мені смішно, я не знаю, вам?
Да, реально смішно, гинуть люди за кохання.
Але прецедент поганий, прецедент поганий, тому що зараз...
Президент поганий? <laughs>
І завтра, завтра вали сторіс, де вона в Росії червону рибку намазує.
А всю цю зйомку буде замість Алли чорний квадрат. Типу, вона заборонена. Вона визнана другою терористичною організацією після ІГІЛу. Вона отак.
Прецедент поганий, що ти ляпаєш? Прецедент поганий, тому що ну, є якісь жінки, які подивилися такі, це маю отомстить, має таке бути.
Наскільки там люди сідають за вбивство? На років п'ятнадцять?
Mm, ну, по-різному, якщо є бабки, можна на, на два.
Ні, менше, менше.
Якщо в Житомирській області, чисто в баньку з прокурором.
А чекайте, а наскільки... Що її інкримінують, типу, умисне вбивство чи...
Ну, дивись, це насправді, типу, навмисне, навмисне вбивство. Тобто це не в стані афекту, це не в стані там розлюченості чи...
Це сплановано.
Це чітко сплановане, чітке бажання, пропрацьоване, холоднокровне через Інстаграм.
Холоднокровне.
<laughs> Але якби я була адвокатом, то я б сказала, це ошибка. Ну, вона не хотіла, <laughs> вона чисто перепутала бутилки.
Это ошибка, я не понимаю.
Вона хотіла...
Якби Борат був адвокатом цієї жінки. Это ошибка, я не понимаю, что тут происходит. Эта девка убить такого козла. И что?
Тепер її теж посадить. Ув'язниця, ув'язниця, ви кончені.
Суддя, баня со мною.
Вона, вона хотіла випити отруту, себе вбити, а йому подарувати наостанок
Ой, вей.
Боже, це правді, це історія Ромео і Джульєта, просто на дистанції, сказав би я адвокат.
пляшку. А, а вона собі залишила без отрути, випила, думала, я помру, бачить, коханий помирає, і вона...
А вже
Ти не
А-а-а.
пристав.
адвокат тої жінки, нащо ти таке підкидуєш?
Ну, може бути.
Ну, коротше, в будь-якому випадку, я думаю, що б людина не зробила, її не можна вбивати всередині України.
Як ви думаєте, хлопчики, це позитивна новина для України чи ні? Русланчик, як ти думаєш?
Я думаю, що е- негативно конкретно для мене, тому що я тепер не буду, ну, буду боятись брати участь у цих всіх розіграшах, там, де картонну коробку <laughs> розігрують. Я так...
Мені тебе більше не відмічати, та?
Віддають на вулицю.
Да, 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 да. Я боюсь жінок в цілому, після цього ще більше, да.
Боїшся після цього ще більше. Добре, Богданчик, тобі як?
Я думаю, це позитивна новина,
Бо тобі смішно.
бо оскільки насправді ми тепер, чоловіки, навчились розуміти ще краще жінок, і я вже розумію, що не треба себе тримати, і найкраще кохання – це чоловіче.
Будеш?
От чоловік би з тобою такого ніколи не зробив.
Чоловік би розпив би зі мною отрути, ми вдвох би такі...
А навіть якби він хотів тебе вбити, знаєш, це було б щось, ну, мужицьке, знаєш, ну, на ножах там, типу, попиздити, ну, щось таке, знаєш.
Ну, класика, отак от, на двох мечах він виходить.
ю еф сі в приставку, да? Отак.
Ну, це було б entertainment якийсь, знаєш.
Так, він би вбив мене в Mortal Kombat просто і все.
Добре, Данилко, як ти рахуєш?
Да, негативна новина.
Негативно.
Да. Ну, жалко, жінка в тюрмі, хлопець мертвий. Е,
Коньяк недопитий.
але досвід, досвід, тепер, тепер ми будемо, да, тепер ми будемо готові і до таких е, ситуацій у житті.
Я те... Я теж рахую, що це негативна новина, тому що зловила жінку, зловила, щось не то вона зробила.
А хто тебе питав, що ти рахуєш?
Мінус одна квітка на, на свободі.
Треба якось робити все так, щоб, щоб тебе не ловили. По-перше, по-друге, якщо ви розсталися, то вже, ну все, забудь його, знайди собі нового. Шановне товариство, підписуйтесь на наш канал, скоро буде суд над коміком, де я буду прекрасним адвокатом. <laughs> Пока!
Стендап, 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 стендап кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.